Штурмовик Су двадцять п'ять окупанта РФ збили воїни сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка двадцять третього травня. Про це йдеться у повідомленні на фейсбук-сторінці окремої механізованої бригади. Зокрема, обіцяли, що геноцид російських Су буде продовжуватись. Обіцянку тримаємо. Напередодні наші хлопці посадили на вічну стоянку у донбаських степах ворожий Су двадцять п'ять, а вже сьогодні нестримні зенітники сто десятої окремої механізованої бригади снайперські відпрацювали по іще одному Су. Московитам досі не вистачає клепки зрозуміти, що ми не дамо їм можливості засмічувати наш повітряний простір своїм літаючим залізом. Будемо збивати й далі. Нагадаємо, перед цим Су двадцять п'ять окупанта РФ українські зенітники збили на Донеччині дев'ятнадцятого травня.